Восени, коли землю вкриває жовте листя, коли зібрано врожай, а комори та стодоли заповнені збіжжям, ми відзначаємо свято працівників сільського господарства.
Господарям землі матінки, мудрим, самовідданим, невтомним, натхненним трудівникам, хто з розумом і руками, серцем і душею, з великою любов'ю до праці щодня долучається до високого творення, забезпечення добробуту держави, наші вітання і вдячність.
Без перебільшення, День працівників сільського господарства – це всенародне свято, оскільки від повсякденної хліборобської праці залежить здоров'я нації, добробут українців, а нині в умовах війни ще й продовольча безпека держави.
Сьогодні на аграріїв покладена дуже важлива місія – забезпечити Україну продовольством в повній мірі. І хлібороби надійно тримають свій стрій, докладаючи максимум зусиль, щоб забезпечити безперебійне виробництво сільськогосподарських продуктів, гідно допомагають воїнам З С У здобувати жадану перемогу.
Тож клонімося рідній землі і людям, для яких нелегка праця була і залишається сенсом життя.
Щиро вітаємо зі святом керівників господарства «Зоря» Івана Йосиповича та Миколу Івановича.
Бажаємо щастя, довголіття, настрою гарного на ціле століття, щоб життя було щасливим й багатим, і щоб кожен день прожитий вам здавався святом.
Хай щастя панує у вашому домі, і успіх хай буде у всьому і завжди. Хай матінка Божа на крилах тримає сьогодні й завтра, і на довгі роки.